Сьогодні вкотре, двадцять другого січня, ми проводимо наш розіграш помпи електричної Е сім. Ось така чудова помпа, сьогодні ми її розігруємо. Що для цього потрібно зробити? Бути нашим клієнтом, зробити е, коментар під цим постом, е, зробити фото з логотипом нашої е, компанії, е, з репостом е, на нашу сторіночку. Тоді ми вам присвоїмо, присвоїмо номер, ви станете учасником розіграшу.
Можно посмотреть.
За допомогою, це всі умови можна подивитися в цій закладці. Тут всі учасники, всі умови, все прописано, все детально, ви зрозумієте. За допомогою генератора чисел ми оберемо переможця. В нас приймає участь двадцять три номери. Ось наш генератор чисел. Виставляємо число один, двадцять три учасники, без повторів. Так, натискаємо, інтрига. Так, яке число? Число номер два. Ми вас вітаємо. Ви виграли електричну помпу Е сім. В ближайший час е, менеджери з вами зв'яжуться. Чумаченка двадцять дев'ять. Так. Ми вас вітаємо ще раз. Дивіться, наступний розіграш у нас відбудеться тридцять першого січня. Це буде четвертий етап. А фінальний розіграш відбудеться з першого по третє лютого. Для цього потрібно набрати більше вподобайків під цим постом. І тоді ваш приз помпа Е три.